Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Мирослав, і сьогодні я вам розкажу погоду. 28 грудня у Тернополі похмура погода, у другій половині дня відступить. Але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Без опадів, температура впродовж доби від 1 градусу до 3 градусів тепла. 28 грудня на Тернопільщині буде хмарно, без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Температура впродовж доби від 1 до 4 градусів тепла. Одягайтеся тепліше та не хворійте. Гарного всім дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.